Вітаю! У цьому відео я розповім вам про шинування зубів. Мене звати Шара Валерія Григорівна, я лікар-стоматолог-терапевт в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво! Рухливість зубів – це поширена проблема серед пацієнтів, які мають захворювання ясен. Найпоширенішими з них є пародонтит та механічні травми. Без належного лікування ситуація лише погіршується, що неминуче призводить до видалення зуба. У багатьох випадках, щоб попередити цю проблему, окрім регулярної професійної гігієни, необхідно вдаватися до шинування зубів. Його суть полягає в з'єднанні декількох зубів в один єдиний блок, аби рівномірно розподілити жувальне навантаження. Важливою умовою для проведення процедури є наявність здорових нерухомих зубів, тому що на них і буде спрямоване основне навантаження. Найчастіше до рухливості схильні різці нижньої щелепи. В такому разі опорними виступають ікла, зуби з більш міцними коренями, що здатні витримати додаткове навантаження. За рахунок зв'язки нерухомих та рухомих зубів утворюється єдиний комплекс, завдяки якому навантаження при жуванні розподіляється рівномірно на всі зуби. Така конструкція дозволить розвантажити слабкі зуби і попередити їхнє подальше розхитування та видалення. Матеріалом для шинування є стрічка зі скловолокна, що фіксується на композит. Скловолокно – це біосумісний, міцний та стійкий до стирання матеріал, що не потребує видалення зубних нервів. Процедура проводиться з використанням безболісної комп'ютерної анестезії. З внутрішньої поверхні зубів робляться борозенки, в які укладається скловолоконна стрічка. Фіксується композитом і засвічується фотополімерною лампою для надійного кріплення. Композитний матеріал підбирається під колір ваших зубів. Тому така конструкція абсолютно естетична і ніхто не знатиме про неї, крім вас і вашого стоматолога. Важливо знати, що після встановлення шини потрібна підвищена увага до гігієни порожнини рота. Обов'язковими є огляди, полірування шини та зняття зубних відкладень двічі на рік. Такі регулярні процедури дозволять вам продовжити довговічність конструкції, а отже стан ваших зубів та ясен довго залишатиметься в нормі. Тож можна зробити однозначний висновок. Шинування – це прекрасний метод усунення рухливості зубів, який в комплексі з іншими процедурами дозволить вам уникнути або як мінімум значно відтермінувати їхнє видалення з подальшою імплантацією. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково дамо відповідь. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!